Привіт! Сьогодні ми розглянемо асану Чатуранга Дандасана. Вихідне положення, стаємо на четвереньки, руки фіксуємо під плечима, ноги назад, так, щоб наші стопи були вертикальні до підлоги. І п'ятки не заводимо назад, а навпаки намагаємось подати їх вперед. В цій асані не потрібно опускати таз донизу або піднімати догори. Таз тут основа, його потрібно підкрутити, зібрати. Супер. А також ми не піднімаємо в цій асані плечі догори, відводимо максимально від вух і робимо верхній замок. Яким чином? Потилицю подаємо назад, а підборіддя опускаємо дещо донизу. І плечі відводимо від вух. Супер! Відчуваємо зібраність всіх частин тіла в єдиній точці. В центрі тіла, це в животі чуть нижче пупка. М'язи тазового дна напружені, в тонусі. Відчуваємо прес, підтягуємо живіт, нижні ребра трошки розширяємо, лопатки розводимо. Прекрасно. Опора в нас в цій асані йде більше на ось ці подушечки великих і вказівних пальців. Ми ними ніби відштовхуємося від підлоги, відштовхуємось догори, відчуваємо, що ми єдина цільна структура, і наша вага рівномірно розподілена між руками і ногами, і правою і лівою частиною. Зовнішня мускулатура в цій асані ніби збирається, а по передній частині тулуба ми навпаки розтягуємося. Прекрасно. Фіксуємось ще в цій позиції деякий час. Відчуваємо, як активно працює наше тіло. Супер! Ви великі молодці!